Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печериці в сметанному соусі в горшочках. Нам потрібно 400 г печериць, 2 цибулі, 2 зубчика часнику, 100 г твердого сиру, 200 г сметани, 1 столова ложка олії, сіль та перець за смаком. Цибулю нарізаємо мілким кубиком, гриби пластинками та обсмажуємо на олії у сковорідці до золотистого кольору. Сметану, сіль, перець та пропущений через прес часник перемішуємо. Печериці перекидаємо у тару, заливаємо сметанним соусом, посипаємо натертим на крупній терці з твердим сиром, закриваємо кришкою та готуємо у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!